Дорогі учні, учителі, батьки, шановні гості! Сьогодні в нашій школі радісне і одночасно сумне свято останнього дзвоника. Він продзвенить для нас і сповістить нам про те, що ми завершили навчальний рік, здобули певний багаж знань і стали на рік дорослішими. Востаннє він продзвенить для наших одинадцятикласників і покличе їх у незвідану дорогу майбутнього.
Від хвилювання нам забракне слів. Стрічай же, школо, найдорожчих учнів, розумних і палких випускників, прекрасних, юних, мрійних і жагучих.
Мурадин Святослава, Мурадин Діану, Мурадин Оксану, Дяків Ігора, Івасюту Мішу, Бойко Любу, Кицелюк Василя, Коростіля Олега, Малиновського Василя, Левандовського Андрія, Профіна Віталія, Ющишина Стаса.
Сьогодні в нас свято. Свято останнього дзвоника. Пройшов рік, і ми стали доросліші. Проте він не прийшов для вас даремно, діти. Ви багато чому навчилися. На уроках мандрували морями, океанами, горами, лісами, полями. Мандрували необмеженими просторами космічними, опускалися в глибинні шахти, дізналися про нові закони природи, навчилися характеризувати героїв художніх творів, досліджували історичне минуле нашого народу, обмірковували події сьогодення.
Хочу привітати всіх учнів, всіх батьків, всіх вчителів з цим чудовим, прекрасним святом останнього дзвоника. Ці нелегкі часи для нашої держави ми повинні всім доказати, хто ми є, що ми є українці. Ми повинні гідно представляти наше село.
У травневий світлий час ми прийшли вітати вас. Кажуть вам 17 літ, і ви йдете всі у світ. А малі ж, як ми були, як у перший клас йшли, а тепер попідростали, просто тьоті дяді стали.
Дорослий син, і можна порадіти, та мимоволі смуток огорта. Чому так швидко виростають діти, а в матерів ніхто і не пита. І от же час віщує нам розлуку, І мій малюк від долі не втече, таке вже можу не тримать за руку і навіть спертись на його плече. Дорослий син, бентежне відчуття. Для мене він завжди мале дитя, все завдяки йому я зрозуміла. Я зрозуміла, в чому сенс життя.
Я у дорогу всіх вас проводжаю, удачі, щастя, перемог бажаю. Нехай же радість з вами поруч йде, праворуч і ліворуч, а на останній ваш урок продзвенить шкільний дзвінок. Вам бажаєм, перший клас, добрий путь і в добрий час.
Живіть же усі у щасті і мирі, хай здійснюються ваші заповітні мрії. У душі вогонь хай не згасає, і світ дорослих радо зустрічає.